Так, друзі, всім доброго вечора. У нас вечірнє включення. Віддаємо автомобіль, який привезли під замовлення. Клієнт у нас вже бере другу машинку. В дев'ятнадцятому чи в якому році купували першу?
Так, дев'ятнадцять.
В дев'ятнадцятому році брали у нас Мазду. І за другим автомобілем прийшли знову до нас. Це у нас Peugeot три тисячі вісім дві тисячі двадцятого року з дизельним двигуном один і п'ять літра та звичайною автоматичною трансмісією по типу гідротрансформатор. Скажіть, будь ласка, чи все вам сподобалося, чи швидко зробили, як в цілому машинка?
Машинка в цілому те, що я замовляв, чого й хотілося. Дуже швидко, сроки, як і обіцяли. Мене все влаштовує. Якщо, то прийду ще раз. А може й не раз.
Дякуємо. <laughs> Дякую вам за такі теплі слова, друзі. Зараз да, ось, ось так виглядає цей автомобіль.
Дуже
Вже почепили наші червоні номера, вірніше, не наші, а вже нового власника. Тож, якщо вам треба подібний автомобіль, звертайтеся. Люди рекомендують.
рекомендую. Всього доброго, гарних продаж і скоріш би нам усім миру.
Дякуємо. Тож, друзі, всім на зв'язку.